Який варіант бутерброду з ковбасою найсмачніший? Сьогодні 5 то 5 машин. Сьогодні у нас буде три варіанти: хліб, масло і ковбаса, хліб, ковбаса, сир і сендвіч з усім разом. А ковбаса сьогодні буде Алан, моя улюблена. Я трішки підсушила хлібчик в тостері, щоб він був хрумкий. Могли б зробити якусь відкривачку тут. Як мені смачно. Ковбаса з маслом — поєднання топ. Наступний бутербродик — хліб, сир та ковбаска. Буде любительська. І знаєте що? Тут є відкривачка. Другий сир не можу нормально відкрити. Можна мені якось його відірвати? От така краса у мене вийшла. По-перше, бутерброд не такий сухий без масла, як я думала, тому що тут ковбаска з салом. І вона додає соковитості. Теж топ, тільки беріть сир чеддер і ковбаску з салом. І фінальний варіант — все одразу. Хочу зробити здоровенний сендвіч в кілька ярусів. Будемо додавати лікарську ковбаску. Шар хлібу номер 1. Сир, зараз 3 часа буду його відкривати. Ну що ж пойму. Подивіться, яка краса у мене вийшла. Куди там тим фастфудом? Не влазить. Не дивлячись на те, що це виглядає примітивно, але це капець як смачно, навіть без соусів. Напишіть в коментарях, який бутерброд вам більше до вподоби. І спробуйте цю ковбасу, я серйозно.